Днями містяни Обухова та Василькова матимуть можливість побувати на концерті легендарного Національного академічного оркестру народних інструментів України «НАОНІ». Оркестр презентував понад 2500 концертів, гастролював у багатьох країнах. В оркестрі близько 40 інструментів. Колектив прагне презентувати музичну спадщину усіх регіонів України. Про виступи йдеться в соцмережі 5 квітня в Обухівському центрі культури та дозвілля, 7 квітня на сцені Будинку культури Василькова Національний академічний оркестр народних інструментів України проведе денний концерт для дітей, а увечері прозвучать світові хіти в унікальному аранжуванні.